Доброго дня, не було у нас багато часу розпаковок, ну і не було коли. Це рішив вам зняти. Бренди зараз, кажуть, не возять. Містом. Ну от даже містом, дивіться. Така коробочка. Що ж тут у нас всередині? Бляха муха. Давайте обережно її розпакуємо. Прямо з duty free. Це якомусь клієнту поїде. Так, дивіться, Louis Vuitton. Коробочка. Давайте ж її виставимо. У нас все якісно. Як прямо всіх на відео, тільки якість у нас краще. Дивіться, всі бумаги. Все, що має бути і може бути, напевно. Я в цьому не розбираюсь, десь там мають картки, напевно, бути. Не знаю, що тут написано. Коротше, це мені не цікаво. Мені цікаво саме головне, це оце. Давайте обережно відкриємо. Ви подивіться, ну це вже ми не першу сумку замовляємо. Ви подивіться на цю фурнітуру. Такої фурнітури, ну, я у нас вже замовляв спеціально для провірки у дорогого брендового магазину. Дивіться. Тут навіть захист є. Бачите? Все обклеєно. Тут всі ремішки, повністю все, якісь ці от молі штуки. Скласти. Тут ось бірки. Louis Vuitton номери. Там QR-коди, чи що там має тут. Все чітко на кожному елементі. Louis Vuitton.
Тут, ну, фурнітура якісна везде. Так, тут теж є помітки, не хочу вже відкривати. Гравіювання. Бачите? Louis Vuitton. Там везде, тут ззаду теж. Таке ж саме, матеріал такий же самий. Шкіра, ну, це шкіра. Тобто 100% що це шкіра, бо вона важить багательно. І на оцих всіх елементах теж є гравіювання. Тут, дивіться. Louis Vuitton з тої сторони. На кожній кнопочці зараз я. На кожній кнопочці дивіться. Що звідси, що звідти. Потім на цій цепочці теж все є. Так що всім гарного дня. Доступно до замовлення. До побачення.